Біопрепаратом Гумісол Плюс. І зараз вам поясню детальніше. І це вийшов такий результат, непоганий. Ось подивимося на огірочок. Листя стало темніше. Така вона трошки пізніше, але є. І як воно пішло? Міждурядка три метри. Отакий у нас кавунчик. Ну він ще не готовий до вживання. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже шостого липня. Теплички такі рожеві. Помідорчик у нас, бачите. Це не високорослі. Хоч теплички вони, бачите, мають по раз, два, три, по чотири китиці. Гляньте, які гарненькі. Менше водички. Вона в мене на мульчі. І можна показати навіть огірок отакий. Бачите, теж непоганий огірочок. Великий фрайзер від Сакати. Суперовий огірочок росте. І хочу вам сказати, що теплички переважно поливається. Бачите, які гарні. Дивіться, які красиві. Чесно, красиві. І тут більше сторона у нас, бачите, світиться, як то кажеться, просвітлюється. І тут більш скоріше встигає. А він має свойство, звичайно, лопать. Бачите, о, є одненький, який попробував лопнути. Але хочу сказати вам, що це біопрепаратом я вже е, проходився і зараз вам поясню детальніше. Так як я тут вже е, такі зелені, не хворіє огірок, чесно вам хочу сказати. Вже сьогодні зібрали огірочок. О, він вже плететься догори і на низ, так як невисока тепличка. І так само в мене різні помідорчики є для проби, бачите, теж один, два, три, чотири, п'ять, це вже більш високорослі, пізніше садилося. Ну, а це такі помідорчики в мене є. І поливаю я вже під корінь, даю біпрепарат Гумісол Плюс. Бачите, один до чотирьох, це якби літра на чотириста е, літрів води можна поливати, або півтора літри на гектар можна лити. Це є різні, оце овочеві. Я брав, є в мене по кавуну, результат покажу зараз. І, звичайно, є в мене от такі помідорчики. Зразу я, звичайно, давав різні для цього. Але тепер, коли вже почалась зав'язь моя, я ходив Гумісол Плюс.
Це біопрепарат. І це вийшов такий результат непоганий, тому що, гляньте, можна ходити як по листю, так можна і в корінь. По листю треба один до п'ятисот розводити. Це суміш, якщо ходять трактором. І поливається полив по листю. Я пройшовся тут в корінь два рази. Давав небагато, так як в мене тут мало що є, але мене результат дивував. Що взяти по помідору, так само в мене і по кавуну. Ось подивимося на огірочок. Листя стало темніше, було більш світліше, навіть знизу видно. А коли я полив ним, розвів і полив, і результат оказався дуже добрий. Виявився дуже добрий. Чесно кажу, дуже добрий. Навіть почали стигнути після поливу, стигнути у мене скоріше і помідорчики. А огірок прямо завізі багато. Ну, кажу, що непоганий препарат. І докладніше я вам покажу на кавуну. І це мій баштан, як я хотів показати. Недавно я знімав ще плетні, ми називаємо ті, цю гудину, чи ще як, що розходиться, отак, бачите. Були малі, кавунчики маленькі, але і дині не дуже. Це чистенька, звичайно, диня. Отакі диня, це талісман диня від Сакати, кому назви. Тут є другий сорт дині, тут вже від Сакати. Номерна якась. Ну, вона навіть окраски другої не така, і бачу трошки пізніша. Бачите, о, отака вона трошки пізніша. Але є, кілограмові є. Бачите, є. Є й до двох. І хочу вам сказати, що кавунчик посадяні, це все було в перший рядок, в мене посадяно під дуги, під дуги, як ми ще називаємо його термос, під термос. І в нас непоганий. Від чотирьох, я маю, мав на увазі, ну, від менших до шести з половиною. шість. Ну, він ще не готовий до вживання. Це в нас тут сенсей, теж від Сакати, він з раніших. Бачите, такі маємо, отакі маємо гарненькі е, кавунчики. Кавуни є непогані. Далі в мене йде Жовті Orange King. Ну і там чотири різні е, з окраски. Зараз покажу вам, але хочу дойти, що тут непогано сенсей і родив. Багато питається, скільки на кущу зривати, що ви обриваєте. Ну, от один йде, йде другий, там третій може бути, це з куща. Ну і, звичайно, він собі росте. А тут, бачите, пустоцвіту і, не, і багато, як то кажеться, і немає. Я нічого не прищіплюю, нічого, що є кавун, то буде. Перші підуть, ну та й все, два-три кавуни дозріли і все. Можна далі, вони будуть такі маленькі і ще будуть непогані, звичайно. І я прийшовся зараз два рази, через півмісяця раз, потім другий раз гумісол плюс баштанні. Так само все описується, загуглити. Дехто питає, чим поливати, щоб не було там різно, як то, то біопрепарат, щоб не було багато нітрату чи що. Я, ми одного року вирощували до війни на Херсонщині наш покемон. Ми давали його, тільки поливали, непогано він каже себе. І зараз ось, щоб не казали, що я положив, там шість, шість сто. Отакий у нас кавунчик. шість сто е, гудина, бачите. Вибирати не буду бігати, бо то потопчеться більше. Там ще я пробував, є шість, є п'ять з половиною, але результат, бачите, отакий. Ще ранувато, ще немає ознаків, що буде вже стиглий. Я думаю, неділі через дві, через десять днів для проби попробуємо. Кавунчик, кажу, непоганий. Це в нас ішов сенсей раніше. І далі я вам покажу просто-напросто, що можна йтися. І... Але чому воно так є, я вам покажу. Мульча, бачите, є мульча і є в мене, о, полив був капля. У мене поливний, полив каплею. Це коріння тепле, не росте. Хто мене питається, чорний плівка чи той буде рости, там, бачите, нічого немає. Якщо де-не-де є, вона присохла. А так трави немає. От вам плівка, проста плівка. Спеціально. Тут в мене, оце вже пішов у мене Orange King. Тут такі до двох кілограм. Це вже був відкритий ґрунт посадяний. Два ряда в мене Orange King.
Е, Теж я думаю, що непоганий він, як покемон. Більший, правда, виростає покемон, виростає до вісімдесяти, той Orange King може до дванадцяти, а на півдні може і більше би родив. Не родив, а родив точно, бо я бачу Orange King. Тут різні ще сорти є у мене, похожі на, бачите, як баронеса. Ну, це сорт призабув. Це в голові не, не пам'ятається, треба було сказати. Це теж від Сакати. Непоганий. Прошлий рік в мене попало пару штук. Суперово, чесно кажу. Ну і тут теж ми раз пройшлися, бачите, як плетні, як я називаю ті батоги з одної сторони, з другої сторони переплітаються. І як воно пішло? Міждурядка три метри. Бачите, міждурядка три метри, це від каплі до каплі, я вважаю. Ну і непогано, чесно кажу, непоганий кавунчик. Кавунчик суперовий. Бачите, кавун суперовий. Так як і наш помідорчик. Помідор буде докладніше пізніше. А зараз просто я про кавун йду. Думаю, що можна виростити це, не забуваємо, що це є Львівщина. Просто вирощена по технології трошки, як сказати, підтримуємося. І бризкання по листу, щоб не було хвороб, за що він у нас такий гарний, чистесенький, бачите. Бо вони теж мають, щоб хворіти кавуни. Оце теж непоганий є, бачите. Теж десь шість з половиною кілограма. Кавуни непогані, вони прямо ростуть на очах. Неділя назад були ще два кілограми. Бачите, воно буквально і налилося. Ну, ще, правда, по цукровості, по тому будуть ознаки, що він вже достиг, я поріжу і покажу вам, як він на стиглость. Чи він добрий, чи не добрий, хоч буде тут, як цукор набрався. Це буде ще все впереді в мене у відео. Дехто питає, просто я вам скажу, що можна наливати його ще біпрепаратом. Чесно кажу, от вам є, бачите, от вам детальніше і показано. От вам і показано, дивіться. От, от вам і показано. Баклажка, правда, хто хоче, той візьме при наливанні, правда, вона стоїть. Така баклажка десять літрів, вона коштує чотири тисячі.
Ну, але ефект, кажу, що є, ми можемо подивитися по гудині. Хоч ви скажете, гудина буде і так рости, тільки воду давай, буде вона рости. Але думаю, що кавунчики <laughs> трошки би запізнилися. Прошлий рік я садив, у мене такий кавун був тільки десь на серпень місяць. Більше вони не були, до шести кілограм в мене були тільки такі. А тут все йому, як то кажеться, рости. Бачите, йому ще рости. Вибирати вам чим, чи народними, як звикли кожен собі, а більшість можуть користуватися, звичайно, біпрепаратами, якими хочете. Тільки давати в норму. В норму, щоб не було багато нітратів, щоб не боліли, як то кажеться, животи, потім не було тошноти навіть і таке є. Буває і таке, що багато дадуть, щоб налити кавун, а він може бути по-різному. Ну, лабораторія повинна, звичайно, провіряти, хто продає, чи там хто купляє. Але ви тими тестерами нічого так не провірите, як то треба в лабораторію. Бувало і багато що. І кавун бракували. Партія прийшла, багато нітратів дали. От вам і результат був плачебний, тому що людина бере, хоче, надіється купити добрі, гарні. Я не скажу, що всі погані роблять, але було й таке, хоч я вже брав, не брав, а мені один товариш на ринку у Львові, це гуртовому на Шуварі, дав мені внукам. Я його зустрічав пару раз в Херсонщині на великих копанях, і він почти кожен рік дає внукам мені кавуна. Правда, давав молдавський, давав румунський. Якраз це і радість була і внукам, але правда, все нормально, все обійшлось нормально. Поїли, дуже посмакували, а тепер будемо чекати своїх домашніх кавунів, які вирощені, я думаю, з любов'ю, з коханням до того діла. Тому що ми, бачите, невеличкий вроді город, було би більше би городу, засадив би більше, нема питань. А так проба в мене вдалася цього року, хоч, кажу, непоганий кавунчик є, росте, можна давати його і по листю. Бо я давав вроді двадцять п'ять, двадцять п'ять на грам, це давав на шістнадцять літрів, так і було. І непоганий позеленів зразу він, що під корінь дав, через неділю я пройшовся поверху і кажу, дивіться, яка гудина добра, гарна. Ну, я виганяю не гудину, це азоту тут маловато, тут більше ста компонентів є по всіх, так що йому хватає. Я думаю, на цукор буде дуже добрий.
Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а нам вирощувати і чекати, як то кажеться, щоб наші ангели-охоронці нас, які охороняють, принесли з нашою допомогою скорішу перемогу. Тому що багато людей погинуло, загинуло в світі без нічого. А як сказати, ми виїхали з першого липня, наші хати вже пішли на, роз... на продаж. До першого липня я мав поїхати з російським паспортом і написати своїм, своє, як то кажеться, хазяйство на себе по їхніх законам. Но ми цього не дочекаємося, чи вони не дочекаються цього, а ми можемо дочекатися, вернутися додому. Хоч навіть хати будуть і розвалені, як то кажеться, все будується. Ну і всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. Допомагаємо хлопцям, робимо донат, щоб скоріше була наша перемога. До побачення.